Доброго дня! Мене звати Лідія. Сьогодні ми зібралися на моїй кухні разом із Світланою Шараєвою, для того, щоб приготувати наші коростенські деруни.
Здравствуйте. <clears throat> Я Светлана Шараева, переселенка из города Антрацита. Проживаю в Коростене, в Коростенском районе с 2014 года. Полюбила коростенскую кухню, в точности деруны. И когда Лидия предложила мне поучаствовать в мастер-классе, спасибо вам за предложение, то я решила согласиться.
Ну що, будемо починати?
Так, давайте.
Так, для початку беремо картопельку, начищену руками мого чоловіка, тремо її на тертушці. Так, все, картопельку ми натерли, гарненько змішали її. Так, тепер будемо додавати цибульку. Цибулинку потерли, тепер будемо додавати морквиночку, для того, щоб колір був золотавий і вона не була, темні дерунчики не були, щоб були світленькі. Все це все змішуємо зараз. Все, Світлана, перемішуйте все.
Угу.
Змішали гарненько. Зараз будемо смажити. Так, будемо на олійки смажити, тому що на смальці трошки буде для наших фігур, мабуть, жирновато. Для деяких фігур, звісно. Так, накладаємо ми дерунчики.
Рум'яненькі, гарненькі такі.
Мабуть, ще й смачненькі будуть. Теж, Світлана, непогано виходить у вас.
Так, і ось що з нас вийшло, що які вийшли дерунчики, ми вже їх насмажили. Тепер будемо смакувати, які вони ще на смак. Світлана, ви першим.
Дякую вам.
Ці холодніше буде трошки. Так. Тримайте.
Які смачні.
Так.
Дякую вам за проведений майстер-клас. Тепер я теж буду готувати таке.
На здоров'я!
І вам дай Бог здоров'я.
Ну, ще будемо зустрічатися, може ще щось будемо вчитися.